Вітаю вас! Ви дивитесь телеканал "Чернівці". Сьогодні вівторок, 17 січня. І про основні місцеві події цього дня, як завжди, саме о цій порі вам розповідають наші кореспонденти. В студії для вас працює Сергій Сохацький. На початку випуску коротко про основне. Суперечки між акціонерами товариства «Комфорт» тривають. Освітяни беруть курс на інклюзивну освіту. На Буковині стане можливим навчання дітей з обмеженими фізичними можливостями в загальноосвітніх закладах краю. З 2012 року в Україні запрацює програма розвитку рибної галузі, розрахована до 2018 року. І далі про ці та інші події докладніше. В засобах масової інформації активно обговорюються вимоги постанови Кабінету міністрів України від грудня 2009 року про затвердження правил паркування транспортних засобів. Згідно з нею, з 1 січня цього року всі паркувальні майданчики міст України повинні бути обладнані паркувальними автоматами або терміналами. Проте орендарі майданчиків проігнорували постанову уряду і за 2 роки не спромоглися встановити необхідне обладнання. Відтак деякі водії не платили гроші за паркування. Зазначена норма правил і повідомлення в засобах масової інформації викликало багато емоцій, в тому числі в чернівецьких комунальників, оскільки це призвело до втрат у міському бюджеті. Міська влада, в свою чергу, зробила наголос на іншому пункті правил, згідно з яким оплата за паркування здійснюється як через паркувальні автомати або автоматичні термінали, так і шляхом придбання паркувального талона. Відтак водії на парковці зобов'язані сплатити за паркування працівнику та розмістити в лівому нижньому куті лобового скла автомобіля документ, який це засвідчує, зазначено у повідомленні прес-центру міської ради. Але численні звернення від органів місцевої влади спонукали Кабінет міністрів відкласти введення зазначених правил до 31 березня цього року. За словами міністра регіонального розвитку будівництва і житлово-комунального господарства Анатолія Близнюка, цитую: «Далеко не всі міста, на відміну від мільйонників, мають достатньо розвинену сферу паркування. Оператори ринку часто не мають достатнього обсягу коштів на зазначені інвестиції, яким є придбання і обслуговування паркомата або термінала». Кінець цитати. На сьогодні, за оцінкою міністерства, для обладнання майданчиків для платного паркування в країні необхідно встановити близько 7 тисяч паркоматів. І на це залишається трохи більше 2 місяців. Суперечки між акціонерами товариства «Комфорт» тривають. Найбільший орендар магазину Володимир Дідух стверджує, що працівники «Комфорту» навмисне блокують роботу та порушують закони. В акціонерів же думка зовсім протилежна. Олександр Коркоїл продовжить тему.
За словами Володимира Дідуха, під час приватизації в 1998 році з товариства вийшло 16 співзасновників. Вони написали заяви, які нотаріально завірені. Однак потрібно було провести офіційні збори акціонерів, щоб розподілити вивільнені частки. Однак питання затяглося у 2008 році, коли мало відбутися оновлення статуту, деякі колишні працівники «Комфорту» виступили з претензіями, що заяви на їх звільнення не дійсні. Дідух також зазначив, що суди визнали цих людей колишніми членами товариства, які не мають права претендувати на частки.
Наразі товариство «Комфорт» об'єднує 13 осіб, які володіють 27% акцій. Володимир Дідух має в користуванні 30. Однак, відповідно до закону України про товариство обмеженої відповідальності, збори повинні розподілити решту часток.
Але ми ніяк не можемо зібрати збори, тому що збори є повноцінними тоді, коли є 61%. І три рази ми хотіли зібрати, три рази зібрати ці збори. Але це ми з вересня, з весни до сих пір ми ніяк не можемо зібрати ці збори, і товариство, сама діяльність товариства зависла, значить, в повітрі.
Формально директором товариства вважається Любов Вахтель, адже в реєстраційній палаті свідоцтво виписане саме на неї. Однак, згідно постанов судів, рішення про обрання її директором у 2008 році на зборах акціонерів відмінене та скасоване. Жінка вже тричі намагається ініціювати збори співзасновників, щоб розблокувати роботу «Комфорту».
Прийшли ми в реєстраційну палату, зробити зміни в статуті неможливо, тому що треба протокол зборів. І в мене є реєстр зборів всіх трьох, на які приходила тільки я і дідух. Ну і зрозуміло, що люди не приходили, тому що їм не підходять розподіл тих часток, тому що там є заяви, що люди виходять з складу товариства і передають свою частку дідуху Володимиру Івановичу.
Невигідно. Я хочу, щоб по закону розподілили оті останні частки, що люди вийшли або передали мені. Все по закону, як вирішив суд.
Акціонери та працівники магазину із закидами орендаря не погоджуються. Вони переконані, що останній хоче зібрати збори для того, щоб просто викинути їх із товариства, забрати частки собі та залишити людей без роботи. Чимало претензій і до Вахтель.
І куди витрачались гроші, хай розкаже. Чому він зараз тут не говорить, куди гроші, які бралися за товариство «Комфорт». Товариство «Комфорт» не працює, але три машини числяться. На якій машині Нісан їздить його син і сам він. Далі є «Жигуль», який привозить товар підприємцям. Далі є машина, яка газ, яка непонятно що робить, а товариство «Комфорт» не працює. Ми у нього нічого не просимо забирати, ми просимо відкрити товариство «Комфорт». Не доводити його до банкрутства, як
Що ми не хочемо якби забрати все в нього несправедливо. Ми кажемо, давайте розділимося.
Якщо вже да.
Скільки є там вже суди проходять 3 роки, скільки вже суди там йому присудили, скільки відсотків. Будь ласка, це ваше, ви беріть, але віддайте нам наше. Нехай навіть там якихось 10, Метрів квадратних мої є, але дайте мені, я буду працювати на себе, я зможу прожити. На сьогоднішній час за 700 гривень ви проживете? Ніколи в житті. Тому ми так і вже звернулися, тому що у нас надальше немає виходу.
На прес-конференції, яку зібрав Володимир Дідух, він так і не зумів пояснити, хто є фактичним директором товариства, куди дівалися кошти та чому блокується робота «Комфорту». До того ж увів в оману журналістів, заявивши темою конференції не тільки ситуацію довкола товариства, але й про реальні кроки в боротьбі з корупцією, проекти щодо поліпшення інвестиційного клімату на Буковині.
Ми не кличемо Івана Петра Василю, а ми посилаємо рекомендованим листом.
Насамкінець споплюжив чесне ім'я деяких журналістів та телеканалів, що змусило ЗМІ покинути залу. З'ясувати реальну ситуацію довкола «Комфорту» повинні правоохоронні органи, адже магазин і надалі заблокований, а конфліктуючі сторони не можуть порозумітися. Олександр Коркоїл, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Освітяни беруть курс на інклюзивну освіту. На Буковині стане можливим навчання дітей з обмеженими фізичними можливостями в загальноосвітніх закладах краю. Для цього в краї вже відкрито 18 експериментальних інклюзивних класів. Нову справу педагоги опробовують в новоствореному Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 1.
В новоствореному Чернівецькому обласному навчально-реабілітаційному центрі номер 1, котрий разом з навчальною діяльністю займається ще й реабілітацією дітей з особливими потребами до умов сучасного життя, перебуває більше сотні буковинських дітлахів. Центр було створено на базі існуючої спеціальної школи для дітей з ураженим слухом. Нині тут запроваджуються нові авторські методики не лише навчання, а й соціальної реабілітації. Людмила Бабляк в центрі працює вчителем трудового навчання. На роботу йде щодня із задоволенням.
І мені здається, що це хороші, нормальні діти, з ними можна працювати, їх можна чогось навчити. Ну, специфіка та, що коли чуюча дитина, ти їй розкажеш, ти можеш збагатити мову синонімами. А тут треба коротко, точно пояснити дитині, щоб вона розуміла, що ти від неї хочеш.
Старшокласниці центру, котрі опановують швейну справу, багато шиють для себе і для гуртка художньої самодіяльності. Шестикласниці, до прикладу, якщо раптом не зможуть виконати складного повного циклу, то вже легко справляються з поточними і допоміжними роботами, розповідає наставниця юних швей. Але найскладніше на першому етапі, коли долаються планки «не хочу, не люблю, не розумію». Наставники тут формують не лише характери дітей, але й обізнаних у справі і терплячих спеціалістів. Найбільше радіють, коли приходять на виробництво і спостерігають за своїми підопічними.
Там слабенькі дівчатка, але воно сидить на своєму робочому місці, в очах впевненість, робота в руках, вона місце в суспільстві знайшла. Оце очі В які ти дивишся і бачиш, що ти недаром працюєш, це дуже важливо.
Ми розширюємо перелік нозологій, за якими будуть навчатись і лікуватися там діти. Зокрема, ми розширили кількість дітей з аутизмом хворих, з розумовою відсталістю і надалі будемо розвивати нозологію. 22% дітей хворих. Ми сьогодні повинні це визнавати, що нація хвороблива. Ми ростимо надзвичайно хворобливу націю. Треба щось робити негайно.
Незвичність спеціальних класів полягає ще й в тому, що крім вчителя на уроці буде працювати з особливою дитиною його помічник. Уже в лютому на базі 24-ї школи міста Чернівці буде проведено розширений семінар з навчання педагогів, які викладатимуть в експериментальних інклюзивних класах. Галина Мармелюк, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Обласна служба зайнятості продовжує інформувати вас про стан на ринку праці та заходи соціального захисту незайнятого населення. Цього разу служба підбиває підсумки діяльності у 2011 році. Впродовж минулого року послугами центрів зайнятості скористалися понад 30,5 тисяч людей. Майже 20 тисяч звернулися з проханням про працевлаштування. На 1 січня нинішнього року на обліку в службі зайнятості перебували майже 11 тисяч безробітних. Більше 65% з них – мешканці сільської місцевості. За статевою ознакою приблизно однакова кількість безробітних жінок та чоловіків. За професійною приналежністю більшість серед тих, хто шукає роботу, представники робітничих професій – 48%, майже 30% – це службовці, 25% – особи без професії. Продовжує тривожити той факт, що 42% серед тих, хто шукає роботи, це молодь віком до 35 років. З 2012 року в Україні запрацює програма розвитку рибної галузі, розрахована до 2018 року. Фахівці головного держуправління рибохорони та врегулювання рибальства у Чернівецькій області кажуть, що програма дасть можливість нарешті зарибнити малі та великі водойми Буковини, адже державою будуть виділятися гроші на риборозведення та створення риборозплідників. Гірські річки зарибнюватимуть фореллю, а Новодністровське водосховище поповниться мальком червонокнижних популяцій.
Починаючи з 90-х років і до 2006 року, найбільша водойма Буковини річка Дністер зарибнювалася рослиноїдними видами риб, такими як товстолобик білий та строкатий. Фахівці кажуть, дані риби не давались аматорам-рибалкам до рук. А враховуючи те, що з 2005 року на Новодністровському водосховищі існував мораторій на вилов риби, то ці рибини, активно розвиваючись, досягали велетенських розмірів.
Десь більше 10-15 кг ось такі особини. І беручи до уваги їхню біологію, вони якось під впливом, як то кажуть, геометеорологічних факторів, метеорологічних факторів, вони скотилися вниз Дністровського водосховища, до Дністровської ГЕС. В період березень, десь от кінець зими, початок осені, даний вид риби є неактивним і він просто скупчується біля Дністровської ГЕС. Коли включаються турбіни, під впливом навіть течії або незрозуміло яких факторів, дане питання досліджується і нами, і Чернівецьким національним університетом. У 2008-2009 році були зафіксовані факти загибелі риби, зокрема товстолоб, на лопатях Дністровської ГЕС.
Починаючи з 2010 року на Дністрі було розпочато промисловий вилов риби. Експеримент надали право провести підприємство ТОВ «Дністровське», хоча спілки рибалок-любителів активно виступали проти такого промислу на Дністрі.
Промислове освоєння запасів, воно, ну, скажімо так, сприймається в суспільстві неоднозначно. Любий організований процес, керований, спрямований і контрольований, головне, правильно організований промисел, він, в принципі, не несе шкоди природі.
І фахівці управління рибоохорони пояснюють, цьому промислу передували наукові дослідження. Крім того, держава через загибель риби терпіла збитки.
3 з чимось тисячі тонн риби товстолоба, і приблизно це становило, якщо в середньому ціна на кілограм товстолоба на ринку був 10 гривень, то можна зрозуміти, що ця сума дуже велика. Ну, тобто величенька, в мільйонах гривень, тобто завдано збитку. Держава зариблює водосховище, даний ресурс не вилучають, тобто його для чогось туди вселяють.
Нині у зв'язку з виходом нового закону про рибні господарства та промислове риболовство працівники Держуправління рибоохорони проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Переглядаються наукові роботи 50-х-60-х років, обліковуються та контролюються малі водойми. Більше тисячі із них, що знаходяться на балансі місцевих рад в такому стані, що не є придатними для риборозведення. З метою зариблення активно вивчаються і гірські річки.
Показники по зарибленню за останні 3 роки становили приблизно 150 тисяч молоді цьогорічок, форелі райдужної, форелі камлопс і форелі струмкової. Струмкова форель почала тільки недавно її розведення в державному підприємстві «Форелевий завод Лопушне». І пробують розвести даний вид, який є аборигенним для наших водойм, зокрема гірських річок, і пробують його вселити, збільшити популяцію.
Щоправда, для успішного вирішення державної програми зарибнення водойм необхідна співпраця усіх небайдужих людей до проблем екології, охорони природи, стану водойм, в тому числі і підприємців, спонсорів і меценатів. Галина Мармелюк, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Американець Керрі Долего, який в минулому листопаді більше тижня бомжував поблизу залізничного вокзалу в Чернівцях, вирішив знову балотуватися в губернатори штату Аризона. Про це він повідомив кореспонденту «Молодого буковинця» в листуванні в соціальній мережі. Долего зазначив, що подав заяву до виборчої комісії, балотуватиметься від партії «Зелених» у 2014 році. В Америку чоловік повернувся близько місяця тому і знову планує поїздку в Чернівці. Нагадаю, в Чернівці Керрі Долего приїхав по кохання, але дівчина, з якою він познайомився в інтернеті, його не зустріла. Виявилося, що вона навіть не знала про його існування, а від її імені з Керрі спілкувався невідомий. В результаті американець опинився без грошей на вулиці, доки його не помітили працівники соціальних служб. Потрапив до обласної лікарні з пневмонією, згодом був відправлений на батьківщину. Тепер знову шукає кохання. Керрі Долего раніше вже балотувався в губернатори Аризони. Вбережемо житло від пожеж. Під такою назвою в області стартувала акція. Проводять її управління МНС спільно з управлінням Держтехногенбезпеки. Працівники цих двох служб відвідують помешкання малозабезпечених та багатодітних родин, а також людей похилого віку. Нагадують правила пожежної безпеки, а при потребі навіть допомагають усунути недоліки в експлуатації пічного опалення чи електроприладів. Наразі рятувальники побували в Сторожинецькому районі. Там обходили понад півсотні помешкань. Докладніше про виявлені порушення та їх усунення дивіться далі.
Значна частина пожеж виникає у будинках соціально незахищених верств населення, самотніх людей похилого віку, інвалідів та малозабезпечених. Здебільшого причинами стають необережне поводження з вогнем, куріння у нетверезому стані, використання саморобних обігрівачів та порушення правил монтажу і експлуатації електрообладнання чи пічного опалення. Аби попередити випадки виникнення пожеж, працівники обласних управлінь МНС та Держтехногенбезпеки відвідують ці категорії людей, проводять з ними роз'яснювальні роботи та допомагають усувати недоліки, через які може спалахнути вогонь.
Надавалось їм листівки із текстами, з роз'ясненнями по протипожежний стан приміщень та дотримання правил пожежної безпеки. Проводились бесіди на пожежну тематику. Надавалась допомога для приведення своїх помешкань в пожежобезпечний стан.
Під час рейду працівники цих служб при потребі замінюють несправні розетки, вимикачі та лампи, також встановлюють перед топкою металеві листи та приводять до ладу печі.
Хто не знає, навчиться, а у кого якісь неполадки, ви скажете, які треба виправляти. Так що все потрібно, звісно.
Все добре мені зробили, все. Прийшли хлопці, зробили все. Дякую вам за це. І вас Бог благословить і з Богом.
Наразі такі рейди проведено у 5 районах, останнім був Сторожинецький.
У нас на обслуговування таких людей, як ми тільки що були, є 630 в районі. І, звичайно, вони не мають працездатних дітей, в основному одинокі. От, і такі Відвідування дуже корисні їм, що ви свого так кваліфіцировано можете їм розказати, що потрібно робити, щоб запобігти цих нещасних всяких випадків.
На черзі інші райони. Така акція стала вже традиційною, і саме завдяки таким заходам, відзначили в обох управліннях, вдалося попередити не один десяток пожеж та врятувати людей.
На даний час перевірки тривають і буде охоплено в цілому вся область, всі райони. Постараємось до кожних зайти, розказати, показати і в міру допомогти по заходах пожежної безпеки.
Олександр Хмель, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Студенти училища мистецтв імені Сидора Воробкевича зіграли виставу за твором Міхая Емінеску «Лучафер». Твір українською мовою у перекладі Віталія Колодія прозвучав зі сцени краєзнавчого музею. Так в музеї відзначили 162-гу річницю з дня народження великого румунського поета Емінеску.
З нагоди 162-ї річниці з дня народження Міхая Емінеску ці студенти, учасники літературно-поетичного театру, підготували виставу «Лучафер». Вона розповідає про велике, але нездійсненне кохання земної дівчини-царівни та неземного хлопця, батько якого – володар небес, а мати – володарка морів.
Я той, хто там, у вишині, мій скарби ясноликий, стань нареченою мені, залиш цей світ навіки.
Зійти ж на шлях, що ти відкрив, ніколи я не схочу. Вбранням і словом ти чужий, і сяєво лєш безжив.
Неземний хлопець вирішує зректися вічності заради кохання до земної дівчини, однак цього йому не може дозволити батько. Тим часом дівчина, закохана у хлопця Зорю, любиться із земним коханцем, а душа її, як і раніше, прагне до небес. Керівник студійців каже, що вони з усіх сил намагалися передати дух поеми, написаної Емінеску.
Мені здається, що сам Емінеску представляв себе тим Лучафер. Лучафер – це синя зірка десь далеко, але воно ніколи не може здійснитися так, як не здійснилася його та мрія, та велике кохання з Веронікою, і він залишився одинокий.
Вистава – це дипломна робота одного із студентів училища мистецтв стала можливою завдяки перекладові Лучафера Віталія Колодія.
Я вважаю, що це дуже вдала робота, цікава.
Автор перекладу розповів, що довго і поступово працював, вникав у час і ситуації, в яких жив румунський поет, коли писав цю поему. Слухав критику свого перекладу від румунських колег і от.
Врешті-решт проспівалася в мені ця поема, і я дуже радий, бо мовиться не про якесь таке звичайне явище, мовиться про явище світове, мовиться про ту поетичну і людську зірку.
Якихось розчарувань від студентської роботи Віталій Колодій не боїться, бо, з його слів, не може бути помилок, коли звертаються до такого твору. Можуть бути лише похибки, неодмінні у творчості. Більше того, розповідає Колодій, він сам бачив, як люди не стримували емоцій під час демонстрації уривків цієї вистави.
Один доволі солідний румунський письменник каже, я скільки разів сам читав Лучафера, а от зараз заплакав. І таке може.
Ну що ж, яка любов моя, повідаєш тепер? Нехай мене народить гріх, а вічності кайдани я розірву і збудусь їх. В законі іншим стану.
Коханням гнаний він пішов кудись, де не визволює, і кілька днів звідтоді знов над світом цим не сходив.
Оксана Зима, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я з вами прощаюся до завтра. Як завжди, бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.